Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. Т двадцять два ес ер у нас, друзі, колись був дуже гарний танк, дуже було круто на ньому грати, і він не пробивався так, як пробивається зараз. Е, КД в нього залишилось те саме, п'ять чотири, і можна грати на ньому, має він такий, скажімо, низький профіль, і можна грати комфортно. Єдине, що мені на ньому не вистачає, що він не такий швидкий, як, скажімо, деякі інші середні танки. І для мене це, мабуть, найбільший, скажімо, такий нюанс, через який я перестав грати на Т двадцять два ес ер, хоча він у мене є. Одразу тут половину ХП наш герой втрачає, але продовжує стримувати цю позицію, продовжує грати Шерідана. От він собі обрав цю жертву і її грає. Стосовно Т двадцять два ес ер і не тільки його, якщо ви всі бачили вчорашній, позавчорашній стрім від розробників, ви можете зробити такі висновки, що це станеться з усіма танками. Тобто, яким би танком не був і на якому б танку ви не полюбляли грати, вони всі будуть... Це вже не буде ап називатися, це вже не буде називатися нерфом, це вже буде називатися по-іншому. Все те саме, але називається ребаланс. Тобто, щоб не казати, що ми там йому зробили щось краще або щось гірше, ми просто скажемо, це ребаланс. Для чого це зробили? Для того, начебто, щоб в гравців, гравці не втрачали бажання грати. Чому так? Тому що, наприклад, та, зараз Type сімдесят один, він зараз стане повільнішим, броню йому залишили. Скоріш за все, в обнові дев'ять сім ми все це побачимо, яка вже у нас буде орієнтовно в середу. Ми побачимо, як буде гратися цей танк. Стосовно Фоша взагалі нічого не сказали, тобто, а ми зробили отак. Є там циклічна гармата, є гармата, яка барабан на два снаряди, але м- що буде, а це буде краще, а це буде гірше, ми навіть самі не знаємо. Ну, тобто, е, я в це трошки не вірю. Чому? Тому що е, я вважаю, якщо хтось щось робить, це е, робить навмисно, тобто люди за це отримують гроші, це їх робота, і не знати, що робити, і не знати, за що комусь платити гроші, ну це ж теж, ми ж не маленькі діти.
От, тому е, ребаланс буде, буде стосовно всіх танків, на це е, потрібен буде лише певний час. Е, дуже багато, друзі, наш герой в цій грі не попадає або не пробиває. І це, в принципі, нормально для гармати на Т двадцять два С Р, тому що вона не така точна, наприклад, як гармата е, якихось німецьких танків, танків. Але, як бачите, він е, все одно е, за рахунок свого Д П М накидує нормально. І оцей момент дуже-дуже цікавий. Дивіться, М п'ятдесят, Е п'ятдесят М не пробиває, забирає шкоду Т п'ятдесят і робить з цієї шкоди собі таке невеличке укриття. Борт, звісно, у Т двадцять два С Р не пробивається. Він ховається трошки за цим трупіком із е, шкоди Т п'ятдесят. Ну і стоїть від, від борта. Борт у нього не прошивається. Е, стосовно того, що він не прошивається, то він прошивається, просто стріляли ББшками або е, голдою, тому і не прошили. Якщо б дали фугас, то нашого героя вже б не було. Ну, друзі, теж бачите, що це було? Це була голда, голдою він не пробив. Навіть е, трошки, тому що е, башня у нашого героя на Т двадцять два С Р, те, що треба. Башня, вона так просто не пробивається. Прокинути в лючок, ну, можна, але він там такий досить маленький і м, варіант проб'єш, не проб'єш, ну, непонятно. Робить вигляд, бачите, що він тут е, веде якусь певну бездіяльність і спокійненько виїжджає на нього Е п'ятдесят М, отримує перший і другий постріл, другим пострілом відправляє його в ангар. Тут не попадає він в башню тайпу сімдесят першому, міняє свою позицію. І тут, друзі, ще одна цікава річ. У нас в команді лишилися Гріль і Т двадцять два С Р. І от Т двадцять два С Р шотний, на нього пукнути один раз фугасом, і він вже буде в ангарі. Але, е, тим не менш, Гріль зайняв таку собі позицію біля е, точки А і не хоче взагалі цю позицію міняти. Е, варіантів в цьому бої було розрулити цю ситуацію можна було двома способами. Перший спосіб — це той спосіб, який зараз у нас команда союзників обрала і веде постійно стріляти і не пробивати тайпа сімдесят першого. Другий варіант був е, тут відсвітитися тихенько, від камінчика цього можна було уїхати, переїхати. Да, це певний час, у нас залишається півтори хвилини, але це можна було зробити ще хвилину плюс-мінус тому. І можна було об'їхати не з точки А, наприклад, з точки С заїхати, там є також місця, звідки можна було б стріляти, але ну, наші гравці обрали інший шлях і, в принципі, можна було вже позбутися цього тайпа. Також бачите, як наш герой на відкаті назад на тому, як зіграла гармата, стріляє по тайпу, але все одно не пробиває його, тайп контролить тим часом гриля п'ятнадцятого, але гриль п'ятнадцятий поки що не підставлявся, але ну, все колись буває. Гриль п'ятнадцятий підстав, підставився і залишається наш шотний герой і на два постріли Type сімдесят один. По великому рахунку, поки де, і тут просто ще один фарт, друзі, ще один фарт, просто, просто тайп не попадає в нашого героя, а наш герой його добирає через ен ел де. От такі справи, друзі. Дуже багато фарту в цьому бої, тому я вам хотів показати, що будь-який бій, він залежить теж від фарту. Якщо вам щастить, і дивіться, друзі, купа, тут купа просто медалей, яка просто навіть не влазить в двадцятисемидюймовий екран. І тут не в екрані, тут навіть по, не знаю, тут по резолюції дисплея все не влазить. Це майстер Редлі Уотерс, і стальна стіна, і ну, просто тут люті якісь там і спартанець, і воїн, тут є все. п'ять тисяч п'ятсот дамага, п'ять фрагів, дві тисячі п'ятсот натанкованого, друзі, і стріляв наш герой по п'яти ворогам. двісті три тисячі заробляє срібла. І, звісно, це топ по дамагу. Гриль навіть тисячу вісімсот всього настріляв. Тобто, якщо побачити різницю між першим гравцем в команді і другим, там дві тисячі шкоди різниця, а решта вже йдуть в половину і нижче. Навіть у нас один гравець просто пішов з нульом. Це той, до речі, п'ятдесят Т П, який поїхав в центр карти, хоча весь бій був з лівого флангу. Незрозуміло, чому так, і ще й на дев'ятому рівні. Друзі, я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім вам гарних боїв і пам'ятайте, що все буде Україна. Пока!